Ось ми пішли, молодці, з дітками на природу і картини складаємо. Бачите, як діти із насінинок, із листочків, і знайшли навіть квіточки.
А я роблю тут. Були. Ти потримаєш?
О, які гарні листочки. Складай, Максимку, складай.
А він казав мені дувак.
Ні. Ми ось, бачите? Ой, знайшов, бачите, квіточки гарні. Ще, щоб все-все закладено було. Ось як наші діти працюють на трудовому навчанні.
У мене.
Подивіться, яка вже у дітей наших виходить краса.
Вау!
От, бачите? Ви не повірите, які в дітей наших краса виходить.
А Аліна кудись пішла.
Молодець.
А де Аліна?
Ой, але в тебе відпадають ті верхні листочки.
Аліна туди пішла. Аліна туди пішла.
Аріна!
Аліна!
Сюди біля нас.
Суся.
І так подивіться на природі, яка в дітей вийшла краса.
Знімайте падає.
Андрійко, поверни до мене, би видно було.
Мені тут упало.
Тако. Тако поверніть. Так. Карінка, ставай сюди.
Мені тут упало.
Упало, бо ти недобре приліпила. Нічого, зараз ми поправимо. Так, і Каріна.
Діва! Діва є!
Ось так.
Піса!